Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Після холодних днів стає тепліше, сніг тає, з'являються перші струмочки, пташки повертаються з далеких країв, а на деревах прокидаються бруньки. Настає весна. Дітки, сьогодні я прочитаю вам віршик про весну. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Олена Пчілка «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, од сну зимового до сонця ясного. Дітки, вам сподобався віршик? Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!